Марія Романько з дитинства знає, як перетворити звичайний пластилін у справжнє мистецтво. Петриківський розпис, пейзажі, натюрморти та навіть ікони – все це майстриня створює, використовуючи такі техніки, як катання джгута, розмазування, гравіювання та інші. Деякі ікони Марії й досі зберігаються в Полтавському педагогічному університеті.
Ікони ліпила ще в шкільному віці, напевно, в класі восьмому була перша створена ікона. В той момент ми взяли благословення у отця і якби на створення саме цих робіт. І воно пішло і надалі. В студентські роки викладачі дізналися про те, що я можу це робити, і запропонували реалізувати такий творчий проєкт.
Наразі Марія присвячує ледь не всю себе роботі із дітьми та передає їм свої знання і тонкощі ліпки. Зокрема, жінка є співзасновником Центру розвитку «Пазлик» та керівником гуртка пластилінографії, який діє вже два з половиною роки.
Класно пластиліном можна розвивати себе як особистість. Це, в першу чергу, дрібна моторика рук, яка розвиває за собою мовленнєву активність і діяльність. Коли ми починаємо якийсь новий виріб, йому є передмова. Коли ми вивчаємо об'єкт, який спочатку ми будемо ліпити, як він виглядає в природі. Потім ми використовуємо таке поняття, як стилізація, це тобто перетворення реального об'єкту в декоративну форму.
Фантазію дітей Марія не обмежує, а навпаки розвиває. Відвідувати її гурток можна починаючи від трьох з половиною років.